Бібліотека для юнацтва.
Країна мудрості і знань.
У нас читацький склад найкращий, кого завгодно обирайте.
Є в нас і учні, і студенти, і їх викладачі.
Шукають книги, документи і для навчання, і для душі.
Приходьте всі, ми щиро раді.
Зареєструємо вас умить, усе пояснимо, покажемо і випишемо контрольний лист.
На абонементі книгу взяти ви зможете потрібну вам.
В читальнім залі працювати вам допоможуть тут і там.
У періодику зайдете, газету і журнал візьмете, новини свіжі пізнавайте, із преси вчасно їх черпайте.
Для іноземних знавців яскравий зал у нас розцвів: англійська, польська та іспанська, латинь, французька і китайська.
Тут різні книги ви найдете, із них потрібне відберете.
У кого з книгою проблема, не знає, де вона лежить, у бібліографа спитайте, він допоможе вам в ту ж мить.
Отож приходьте, не минайте, на нас увагу ви звертайте.